Людство пережило безліч пандемій, таких як Чорна смерть, холера та іспанка. Кожна з них призводила до величезних втрат, але водночас стимулювала прогрес. Епідемії та пандемії завжди впливали на розвиток суспільства, змінюючи економічні, політичні та соціальні аспекти цивілізації. Вони також лягли в основу сучасної медицини. Як зазначає Джаред Даймонд у книзі «Зброя, мікроби і сталь», віруси є нашими вічними супутниками. Він також припускає, що європейці вирвалися вперед у технологічному розвитку через складнішу епідеміологічну ситуацію, яка змушувала їх шукати нові рішення. Пандемії значно впливали на соціальні та економічні структури. Французький історик Фернан Бродель писав, що після Чорної смерті у 14 столітті Франція, втративши третину населення, була змушена орієнтуватися на використання техніки. Брак робочої сили стимулював технологічний ривок, зокрема в мореплавстві, що дало Європі перевагу над іншими цивілізаціями. Пандемії також призвели до зростання цінності селян, покращення їхніх прав, розвитку торгівлі та концентрації багатств серед тих, хто вижив. Не можна не зазначити, наскільки виріс рівень гігієни. Зокрема, пандемії наштовхнули Європу на те, що вона була вимушена у містах навести порядок, почистити їх, навести лад, підвищити рівень гігієни. Вони змусили переглянути свої підходи до гігієни та організації міського життя. Наприклад, у середньовічній Європі боротьба з чумою призвела до запровадження карантину, очищення вулиць, організації сміттєвивезення та покращення водопостачання. Джованні Боккаччо у своєму Декамероні описував, як під час чуми змінювалися стосунки між людьми. Брат залишав брата, а батьки – дітей. Пандемія викликала різну реакцію – від втечі та ізоляції до гулянь та пияцтва. Людина дуже активно змінюється. З одного боку, зростає схильність до аморальних вчинків. І грабунки, і бунти, і володіння чужою власністю сприймаються на ура. З іншого боку, є приклади самопожертви, коли під час епідемії люди поводяться благородно, і це допомагає у таких ситуаціях. І у Броделя, і у Даймонда, і в інших авторів епідемії ставали копняком для суспільства і для влади, що вони повинні адаптуватися до викликів і знайти можливості ставати ефективнішими і вижити. Це колосальний каталізатор змін, який ставить питання ребром: або ти вимушений пристосуватися, або ти помреш. Дякую за перегляд та бережіть себе.